Почали ми колекціонувати марки з такого подарунку, який зробив нам один із добровольців батальйону Донбас. Сергій нам приніс ось цю марку, і з цього почалося наше колекціонування. Це приватна колекція подружжя ЗСУ, і дружина, і чоловік. Вони служать у ЗСУ. Чоловік з 15-го року, дружина з 22-го року. І вони колекціонують саме пам'ятні монети Національного банку України, які розповідають про події повномасштабного вторгнення. Далі ми з вами бачимо, це колекція шевронів. Колекціонування шевронів розпочалося ще з 2014 року. І вже в нас є така традиція, що коли до нас приходять військові, то вони дарують нам, з себе знімають шеврон і дарують нам у музей у колекцію. Символом волонтерського руху є ось такі ось маскувальні сітки. Представили нам ці маскувальні сітки волонтерський хаб «Разом до перемоги». Це їх емблема. І ось отака от позначка на маскувальні сітки, це вже є брендом. Всі знають, що це павлоградці, всі, що це мешканці міста, які вкладають не тільки свою роботу, але й любов, свою віру в перемоги і все-все-все у ці сітки. І саме оцей волонтерський хаб, він предоставив нам оцю тубуси, які використовуються, та зброю, які використовуються на передовій. У нас в місті представлена ціла мережа волонтерського руху, і серед них є така організація, як «Дамські пальчики». Ще з 2014 року вони розпочали плетіння ось таких ось кікімор для снайперів. Такі мурали з'являються під час війни по всіх містах України та за її межами, в тому числі і у європейських містах, які підтримують українців і не дають забувати європейцям, що у нас війна і що треба допомагати нам. Герб України такий стилізований, який показує спадковість поколінь. І такого герба ви не знайдете ніде, бо він унікальний, він особливий і він зроблений тільки для нашого музею. До Дня Покрови Пресвятої Богородиці, до Дня козацтва та ОУН-УПА ми відкриваємо унікальну таку карту України, вишивальну карту України, яку зробили 70 мисткинь з усієї України, в тому числі з окупованих міст України, яку вишивали на протязі року.
Я Марина Зайцева, мешканка міста Павлограда, учасниця проєкту «Артмап». Це, ну, болюча, дуже болюча. Кожен Закладав зміст свого болю, люті. Тут є різні. Ну, а мій клаптик такий мімімішний. Мій оце песик-патрон. <laughs> Песик-патрон.
Де він тут? А, оце, да. А скільки у вас часу на нього пішло?
Місяць у нас було на вишивку. А зшивалися, то доставлялися клаптики.
Вам якісь висилали чи ви самі вибирали, що ви робите?
Самі, самі, самі. Під кожним клаптиком же ж тут є вишитий якесь гасло, якісь побажання. Оце ви можете тут почитати.
Як скаже сама засновниця проєкту Олена Карплюк, що мінімум кольорів, максимум змісту.